Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Я до вас повністю не нафарбована. Ви можете бачити всі мої недоліки, які в мене є, а їх у мене вистачає. Я до вас повністю з голим обличчям, тому що сьогодні ми з вами тестуємо новиночку в моїй косметичці, а саме тональний крем. Сьогодні на огляді у нас з вами ось такий тональний крем від бренду Topface. Саме пакування виглядає досить приємно, такий гарний рожевий колір дівчачий. Ну, дизайн мені подобається, виглядає досить симпатично. Сам тональний крем ось цей називається Pure Touch, іде з S P F двадцять і мій відтіночок під номером нуль нуль чотири. Ось так от виглядає. Об'єм стандартний тридцять мілілітрів. В серединці у нас з вами немає ніякого захисного пакування, просто ось такий носик. І, в принципі, все. Цей продукт я купувала на сайті Єва за сто гривень. Була дуже величезна знижка, зараз цей продукт коштує щось в районі двісті п'ятдесят гривень. Давайте, напевно, почнемо з того, що я зачитаю невеличкий опис до цього продукту, який, власне, і є на сайті Єва. На сайті Єва зараз ціна на цей тональний крем двісті тридцять одна гривня. І давайте читати. Відчуття комфорту та ідеально рівний тон шкіри з тональним кремом турецького бренду Topface. Тобто бренд у нас турецький. Засіб не тільки чудово маскує недосконалості, але й доглядає за шкірою. Завдяки невагомій кремовій консистенції легко розтушовується до тонкого і рівномірного покриття. Вирівнює тон, злегка розгладжує шкіру, підготовлюючи її до подальшого нанесення макіяжу. Робить шкіру оксамитовою на дотик. Досить цікаво. Забезпечує тривале зволоження, також має S P F двадцять. І, в принципі, тут ще такі невеличкі б'юті-поради, більше нічого. Ну, складу, до речі, тут також немає. Досить дивно. Ну, гаразд. З усього опису я розумію, що покриття буде легким, можливо, приблизно щось схоже на середнє, але, ну, мені здається, що більш буде покриття легке, схоже на якийсь бі бі-крем. А потім, я думаю, що фініш буде, скоріш за все, сатиновий, зволожуючий. Ну, сатиновий – це те ж саме, що оксамитовий. Мені просто комфортніше говорити сатиновий. Тобто буде зволожена шкіра, можливо, буде липкість якась, сяйво. Ну, будемо, власне, зараз це все перевіряти. На моєму обличчі є тільки ось такий засіб, це зволожуючий гідрогель для обличчя.
Досить класний продукт від українського бренду Яка. І все, більше на моєму обличчі немає нічого абсолютно. Я розпочну з того, що трішки приберу своє волосся, щоб воно мені не заважало, і будемо переходити до нанесення. Як зазвичай, наносити буду двома способами. Це буде спонж, він уже у мене змочений у воді, тому він уже збільшився майже в два рази в своєму розмірі. І ось такий пензлик трішки скошений, щільно набитий. Ну і, власне, все. Будемо наносити. Перед нанесенням я зазвичай, як ви пам'ятаєте, завжди струшую будь-які пакування або хоча б ось так жмакаю, щоб усі компоненти перемішались, а щоб усе лягло рівномірно і красиво. Так, подивимось тепер на текстуру цього продукту. Так, видавлюся. Ой, боже, він так важко видавлюється. Він, я так розумію, що густуватий цей тональний крем, а носик дуже такий тоненький, вузенький, і через нього дуже погано вилазить тональний продукт. Ось такий у нас колір. Ну, така щільна текстура. Колір, до речі, не світлий і не занадто темний, щось таке середнє з жовтуватим підтоном. Я наблизила вас трішки ближче, щоб вам було більш детально все помітно, і давайте переходити до нанесення. Так, я прямо ось так з руки набираю і переношу на обличчя. І, напевно, цю сторону я розпочну нанесенням за допомогою пензлика. Якщо раптом погано буде лягати, то потім усе затушуємо спонжем. Ну що ж, я начебто закінчила з правою стороною, начебто нанесла цей тональний крем. Дивіться, ось ліва сторона без тонального крему і права з тональним кремом. Ну, різниця начебто є. Можу сказати, що покриття тут дійсно дуже легке, дуже натуральне, гарно виглядає. Мені особисто дуже подобається те, що я бачу, дуже природній ефект, прямо круто. Але бачу одне, що повністю все, що я видавила, повністю пішло на праву сторону, і покриття не таке прямо, як мені б хотілося. Тобто я бачу свої недоліки, особливо якщо вблизу роздивлятись на шкіру. Але в цілому виглядає гарно. Стосовно відтінку, цей четвертий відтінок, він мені подобається, він мені пасує.
Якщо ви помітили, то цей відтінок я стягнула ось сюди на шию, також нанесла на вушко і трішечки додала на повіка, щоб не використовувати консилер. В цілому результатом на правій стороні я поки що задоволена. Знову повертаємось до нашого крему, будемо видавлювати. Дуже він, звісно, незручно видавлюється, але нічого. А ще забула вам сказати стосовно запаху. Аромат у цього тонального крему такий насичений, солодкий. Навіть не знаю, як вам його охарактеризувати. Він чимось таким солоденьким пахне, але я не розумію, що це мені нагадує. Ніби і не цукерки, і не квіти, щось таке, ніби солоденьке, але з ноткою якогось цитрусу чи що. Ну, такий цікавий аромат, але можу сказати, що він так яскраво виражений, і якщо ви занадто чутливі до ароматизаторів, то, можливо, вам це не сподобається. Я особисто добре відношусь до віддушок, тому мені, в принципі, подобається. Але я думаю, що не кожному таке підійде. Ну що ж, поїхали тепер наносити спонжем. Не знаю, що з цього вийде, але подивимось. До речі, оці спонжики це купувала від бренду Glambee, не дуже мені подобається. Особливо ось ця верхня частина гостренька, погано, нерівномірно розподіляє тональні засоби, тому буду наносити ось цією стороною. Ну що ж, я начебто розподілила і ліву сторону, власне, ось так от усе виглядає. А, в принципі, начебто і непогано, але поки що, ну, сказати важкувато. Мені особисто більше подобається нанесення на правій стороні. Тут нібито, ну не знаю, ніби трішки гарніше виглядає. Можливо, мені тільки так здається, але, ну, якось ось так. Пропоную почекати хоча б десять хвилин, доки цей тональний крем повністю усядеться, повністю зафіксується на моїй шкірі. І ми з вами зможемо прямо повноцінно оцінити і фініш цього продукту, і те, як він перекриває. Так що чекаємо десять хвилин.
Уже пройшло майже п'ятнадцять хвилин з моменту нанесення тонального крему. Ну і, власне, ось так от виглядає моє обличчя. Досить вологий фініш, я б навіть сказала занадто вологий, дуже сяючий, навіть нагадує жирний блиск. Зовсім це не фініш, який я люблю, але тональні засоби повинні бути різними для різних типів шкіри. Можливо, ось такий е, занадто вологий фініш подобається володаркам сухої шкіри. Але володарки жирної шкіри, такі самі, як я, ну, не дуже таке полюбляють, скажемо по правді. Що я бачу? В принципі, тональний крем лежить на обличчі непогано, єдине, трішечки підкреслює міміку, зморшки, ну а так в цілому, в принципі, виглядає досить добре. Єдине, що мені не подобається, ось така занадто сильна волога на шкірі. Все це можна виправити за допомогою пудри. До речі, сьогодні пудру я буду використовувати ось таку від бренду Glambee, колекція My Wings. Але перед тим, як ми будемо наносити пудру, пропоную спочатку вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Ну що ж, давайте переходити до пудри. Беремо великий пухнастий пензлик, беремо нашу пудру, набираємо, струшуємо і переносимо.
Ну що ж, з пудрою я повністю закінчила, досить гарно усе виглядає, такий натуральний матовий фініш, мені особисто дуже подобається. А зараз я піду відлучусь, дороблю свій макіяж повноцінний і потім повернусь до вас. Ну що ж, я повністю закінчила свій макіяж, власне, ось так от у мене усе вийшло. А зараз швиденько покажу продукти, які я сьогодні використала. Макіяж очей створювала ось такою палеткою від Glambee, колекція My Wings, і тут я використала тільки коричневі кольори. Власне, ось так от вона виглядає всерединці. Нижні повіки оформлювала ось таким стійким гелевим олівчиком від Ламель у відтіночку чотириста шість. Свої вії фарбувала ось такою туш'ю від Glambee. Також колекція My Wings, мені ця туш дуже сподобалась, як не дивно, вона дійсно крута. Потім брови свої фарбувала також продуктом від бренду Glambee, це помадка для брів у відтіночку нуль три. Контуринг обличчя створювала за допомогою ось такого бронзеру від Ламель у відтіночку чотириста один. Дуже мені подобається цей продукт. Ось такий красивий дизайн у вигляді сонечка. Далі рум'яна я обрала ось такі від бренду Glambee в номері нуль три. І хайлайтер у мене також від бренду Ламель, ось в такому дизайні. А, така мініатюрка, але дуже крута, дуже гарний хайлайтер, іде у відтіночку чотириста два. Ну і, власне, ось такий результат у мене вийшов. Як ви бачите, уже починає тональний продукт сяяти, досить такий м-м, цікавий фініш, що навіть ось ця пудра від Glambee не повністю справляється. А після нанесення пройшло буквально тут півгодинки, ну, можливо, хвилин сорок, поки я зробила свій макіяж, і вже бачу, що обличчя починає сяяти. Але я хочу проходити з цим тональним кремом хоча б три, можливо, навіть чотири годинки. За цей період користуватись пудрою я не буду, користуватись матуючими серветками також не хочу. Хочу показати, що відбудеться за ці чотири години. Можливо, буде просто жахливий жирний блиск на обличчі, не знаю, але все це ми разом з вами перевіримо. Тому не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже чотири години з моменту нанесення тонального крему, ну і власне ось так от я виглядаю. Я бачу, що вже є жирний блиск, але його в принципі не так багато. В цілому виглядає дуже навіть непогано. Трішки блищить, але не критично. Якщо чесно, думала, що буде сяяти шкіра набагато сильніше.
Пропоную спочатку промокнути обличчя матуючою серветкою, а вже потім вблизу роздивлятись на мою шкіру. Серветки у мене ось такі від бренду Via Beauty. Вони йдуть із саліциловою кислотою. Всерединці вони дуже гарненько виглядають, такий блакитний світленький колір. Ну і давайте швиденько промакувати моє обличчя. З прибиранням жирного блиску я повністю закінчила. На цей етап пішло всього три серветки. І маємо ось такий натуральний матовий гарний фініш. Давайте тепер вблизу роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait.
Сподіваюсь, вам вблизу все було детально помітно. Подивлюсь тепер на себе і я поближче. Що я бачу? В принципі, обличчя мені своє подобається. Тональний крем виглядає дуже натурально, дуже природньо. Його на обличчі практично непомітно. Ну, якщо дуже сильно придивлятись, дивитись в розширені пори, то там, звісно, можна побачити цей тональний крем. А так, в принципі, він виглядає дуже натурально. Таке відчуття, ніби у мене тонального засобу на обличчі немає. Стосовно недоліків, я їх бачу, він повністю їх не перекриває, але все ж таки трішки маскує.
Не можу сказати, що є якийсь ефект маски, немає. Підкреслює трішки отут мімічні зморшки, ось тут де очі також підкреслює мімічні зморшки. Розширені пори, які в мене у ось цих ділянках є, вони не підкреслені. Тобто тут виглядає тональний крем чудово, ну, претензій у мене там немає ніяких. На лобі також ось тут виглядає все прекрасно. Єдине, що мені не дуже подобається, що цей тональний крем абсолютно не стійкий. Якщо зараз ось тут десь добряче потерти пальчиком, то буде там така плямка. Тобто цей тональний крем дуже швидко витирається. Тому його ні в, ні в якому разі терти не потрібно, десь щось чесати також не потрібно, тому що будуть плями. Звісно, поверх пудрою, коли ви фіксуєте, тональний крем тримається довше, але все одно він не стійкий, він не суперстійкий, тому про це потрібно завжди пам'ятати. В цілому за чотири години він відносився чудово. Витерся ось тут на носику, трішечки ось тут над моїми вустами, трішки на підборідді. На щічках, в принципі, тональний крем є. Там я не можу сказати, що прямо повитирався, ні. В принципі, там виглядає все добре. На лобі також тональний крем не витерся. Те, що я бачу, мене, в принципі, повністю влаштовує. Стосовно моїх відчуттів, цей тональний крем надзвичайно комфортний, абсолютно його не відчуваю. Не знаю, як це вам охарактеризувати. Він надзвичайно якийсь такий легкий, як якась вуаль. Серйозно, дуже приємні відчуття. І е, коли я дивлюсь на себе у дзеркальце, мені також приємно, тому що я бачу непоганий макіяж, досить вдалий тон, все природньо, натурально виглядає і, в принципі, мені більшого не потрібно. Я дуже люблю, коли тональні засоби виглядають натурально, симпатично, не створюють якогось ефекту маски і так далі. Я люблю такий ефект. Також мені подобається, що абсолютно немає ніяких дискомфортних відчуттів. Це дуже-дуже приємно. Відносила я ці чотири години цей тональний продукт, не користувалась за цей час ні матуючими серветками, ні пудрою, нічим. Ходила так, як є, навіть сходила на прогулянку з дітками до лісу. В принципі, макіяж тримається, виглядає все гарно, я задоволена. Буду далі тестувати цей тональний крем, також той час, який залишився, не буду користуватись ні пудрою, ні серветками. Я планую з цим тональним засобом проходити іще чотири, а можливо навіть п'ять годин. Подивимося, що з цього вийде, вдасться мені це чи ні. Ну, на мій погляд, проходити вісім-дев'ять годин із цим тональним засобом – це досить круто, тому що за такий час можна зрозуміти, як працює цей тональний крем, подобається чи не подобається.
Витирається чи не витирається, блищить чи не блищить і так далі. Тобто за вісім або дев'ять годин повноцінно оцінити продукт точно можна. Тому я побігла далі тестувати наш тональний крем. Для мене це пройде чотири або п'ять годин, а для вас всього декілька секунд. Тому не перемикайтесь, буквально через три секундочки ви все це побачите. Ну що, мої хороші, пройшло вже дев'ять годин з моменту нанесення нашого тонального крему. Ну і, власне, ось так от я виглядаю. Пропоную, не прибираючи жирний блиск, подивитись на моє обличчя вблизу, детально розглянути всі нюанси, які є на моїй шкірі, а вже потім будемо з вами обговорювати цей тональний крем.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all
Сподіваюсь, що вам вблизу все було детально помітно. Я вже не хочу витрачати свій час на те, щоб прибрати жирний блиск, я вже так вам розповім свої враження про цей продукт і потім уже піду просто змию весь свій макіяж. І так, давайте переходити до а, якоїсь критики стосовно цього продукту. По-перше, подивлюся, що відбувається на моєму обличчі. Я бачу, що тональний крем все ще є на моїй шкірі, але його вже залишилось не так багато. Найбільше тонального крему залишилось на лобі, ось тут на щічках, на носику, на підборідді практично тонального засобу взагалі не залишилось. А, але є свій плюс. Цей тональний крем сходить дуже делікатно, поступово, що практично непомітно, як він зникає з обличчя. Це такий, знаєте, дуже натуральний ефект, коли тональний крем так поступово, делікатно, хоп, і кудись дівся. І немає ніяких ні якихось таких плям, чи чешуйок, чи якихось там ще нюансів, цього всього немає. Це виглядає дуже-дуже натурально. В принципі, такий ефект у тональних засобів мені подобається. Почнемо, напевно, з того, що мені не сподобалось. Перше, що мені не сподобалось, це те, що у цього тонального засобу досить яскраво виражений аромат.
А, в принципі, мене це не дуже лякає, але знаю, що дуже багато жінок дуже чутливих до цієї віддушки, і не кожній це підійде. Тому це перший нюанс, який мені не сподобався. Наступне, що мені не сподобалось, це те, що цей тональний продукт має такий занадто вологий фініш, який нагадує жирний блиск. Мені, як володарці жирного типу шкіри, це зовсім не імпонує. І останнє, що мені не сподобалось, це те, що цей тональний крем абсолютно не стійкий. Він не суперстійкий, це й так зрозуміло, але стійкість у нього настільки мінімальна, що я сьогодні зайвий раз просто боялась доторкатись до своєї шкіри. А, мені, звісно, це не подобається. Я така людина, яка забуває часто, що вона нафарбована, можу десь щось почесати, потерти, десь щось там подумати. І в цей момент у мене є звичка чіпати своє обличчя. А звісно, кожен дотик, кожне якесь там чесання, тертя і так далі знімає якийсь шар тонального засобу. Не повністю, звісно, але трішечки тонального крему стає менше. Ну і, напевно, з недоліками ми закінчили. Якихось інших страшних нюансів я не помітила. Переходимо тепер до того, що мені сподобалось. Перше, це те, як цей тональний крем розподіляється і лягає на обличчя. Було комфортно його наносити і пензлем, і спонжем, нюансів з нанесенням я не помітила взагалі. Друге, дуже подобається натуральний фініш. А, ну, до фінішу натурального я відношу те, що лягає рівномірно, дуже гладенько, в порах, в зморшках практично непомітний, і мені ось така натуральність дуже сильно імпонує. А так, звісно, саме ось це сяйво, яке є у цього тонального крему, це не дуже природньо виглядає. Але, в принципі, в комбінації, якщо ще нанести пудру, то виглядає в цілому дуже гарно. Третє, те, що мені сподобалося, що цей продукт гарно вирівнює тон обличчя, маскує дрібні недоліки і, в принципі, дуже так гармонійно виглядає на шкірі, не створюючи ефекту маски. Це також круто. Наступне, сподобалось те, що цей продукт надзвичайно комфортний. За весь день я його на собі абсолютно не відчувала, і це прямо круто. Ну, не було якогось відчуття там дискомфорту, чи печіння, чи якогось там пощіпування, чи ще чогось. Нічого взагалі такого не було. Також, також мені сподобався відтінок нуль нуль чотири, це такий середній, правильний, класний відтінок, який і не занадто світлий, і не темний, і не занадто рожевий, і не занадто жовтий. От щось ось таке нейтральне, що, в принципі, мені досить гарно підходить.
Також сподобалось, що є у складі S P F двадцять. Це небагато, але все ж таки це краще, ніж взагалі нічого. Ну і останнє те, що мені сподобалось, те, що цей продукт сходить з обличчя дуже поступово, дуже симпатично, ніжно, не залишаючи якихось страшних нюансів і недоліків. Стосовно того, якому типу шкіри підходить. На мій погляд, найідеальніше цей продукт буде виглядати на нормальному типу шкіри і на комбінованій шкірі. Для сухої шкіри, мені здається, занадто буде підкреслювати сухість на шкірі. І для жирного типу шкіри, як ви бачите, дуже сильно сяє. Не зовсім ідеально, але в принципі носиться він непогано. Ну і власне на цьому все. Я начебто максимально детально вам усе намагалась показати, розповісти. Сподіваюся, що в мене це вийшло. Якщо раптом у вас виникли якісь, скажімо так, питання чи якісь там зауваження, будь ласка, не соромтесь, пишіть все це в коментарях, я обов'язково на всі ваші питання відповім. А на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!